Отче Фаустине, отче діаконе Матфіє, дорогі брати і сестри, нехай Господь обдарує нас миром. Ми зібрались сьогодні в п'ятницю, в першу п'ятницю також місяця, але це вже і третій день наших реколекцій, цієї спільної нашої дороги, якою Бог нас веде. І Бог дає нам сьогодні слово. Цікаво, що це слово кожного дня дає нам, знаєте, таку, так можна сказати, таку глибину серця. Ми так кожного дня входимо глибше і глибше. Сьогодні це слово дуже конкретно відноситься через уста цього книжника, який прекрасно знає закон Божий, який прекрасно володіє Торою. А знаємо, що тих законів, тих різних правил життя, які книжники людей вчили, було 613. Представте собі, ми маємо 10 заповідей, і буває, що з ними важко запам'ятати їх. А тут 613. І ці книжники, вони ці всі правила знали, як жити, як поступати, в яких обставинах, які рішення приймати. І люди не все могли запам'ятати, тому приходили до тих книжників, і вони були таким авторитетом, який підказував, який направляв, який давав настанови. І цей книжник, який прекрасно знає закон, приходить до Ісуса і питає, яка основна, яка є перша із заповідей? Це так можна сказати, парафразуючи на сьогоднішню нашу мову, що сьогодні в житті є найголовніше? Я думаю, що варто собі це питання собі поставити сьогодні. Бо якби ми зараз взяли мікрофон такий переносний і пройшлися би по костелі, почали би питати кожного, що для нього найголовніше, були б різні відповіді. Напевно, було би багато сім'я, напевно, було би багато, наприклад, здоров'я, безпека, мир. Не знаю, може комусь там би ще якісь інші добра були потрібні. Але тут, якби Господь знає, що носить в серці ця людина. Він знає, що він так насправді питає не стільки тому, що він шукає відповіді, тільки він шукає підтвердження своєї власного, тої відповіді, яку він вже знає. Але це теж і образ наш. Ми так само, знаєте, маємо дуже часто вже свою відповідь на питання, які, наприклад, нас тривожать, на питання, з якими ми, може, не самі не в змозі справитися в житті, але ми маємо свою відповідь, і Господь відповідає. Зверніть увагу, Він питає, яка основна заповідь? А Господь йому говорить, будеш любити Бога твого усім своїм серцем, усією своєю душею, всім своїм розумом і цілою своєю силою. І друга, а він питав про одну, і друга, а ближнього твого любитимеш як самого себе.
Це цікаво, як Господь відповідає, щоб показати нам, так насправді, якщо ми подивимося так більш докладніше Святе Писання, Біблію, то бачимо, що Біблія має два завіти. І ці дві заповіді – це якби така есенція, маленька таблеточка, в якій скриті є, власне, цілий зміст Біблії. Перша заповідь – Старий Завіт, друга заповідь – це Новий Завіт, які з собою пересікаються. Але це теж нам показує, що насправді Бог хоче поставити в нашому житті найважливіше. Якщо ці дві заповіді так зобразити, то можна собі уявити, що ці відносини між мною і Богом, якого я кохаю цілим своїм серцем, цілим своїм розумом, цілою своєю силою, душею, це є ця вертикальна балка. Це є ті відносини, які є між мною і Богом. А ті відносини, які є між мною і моїми ближніми, яких Бог хоче, щоб я кохав, це є ці відносини між тим, хто є праворуч і ліворуч мене. Можете навіть подивитися зараз, хто є вашим ближнім на даний момент. Може, це ваші близькі, а може, це люди, які випадково, хоча в Бога немає випадків. І Господь каже, будеш любити їх як самих себе. Дивитесь, там, наприклад, сусід є, з яким ви 2 роки вже не вітаєтеся. А Господь каже, будеш любити його. І тут, і подивіться, ці дві балки, вони пересікаються, ця вертикальна і горизонтальна. І коли в Євангелія від Матея в 10 розділі чуємо слово, якщо хтось хоче йти за мною, а ми всі хочемо йти, бо якби ми не хотіли, то б нас тут не було. Нехай візьме хрест свій. Власне, про цей хрест Ісус думає. Хрест любові. І йде слідом за мною. І це неймовірне покликання, яке Бог сьогодні ставить перед нами, що ми брали свій хрест. І, власне, сьогодні хочу про цей хрест говорити, в п'ятницю, що ми досвідчили в собі насправді таке нове відкриття хреста. Кожний з нас має свій хрест. Напевно, перший хрест, який для нас всіх є важким. І, напевно, не є легко цей хрест прийняти. Це хрест страждання. Сьогодні ми багато страждаємо. Сьогодні є дуже багато страждань фізичних. Дуже багато людей сьогодні хворіє. Сьогодні навіть після обіду ми були на літургії, а після обіду була хвилька така вільна, я чекав на братів, і був телефон до мене з Хмельницького, один з наших парафіян, говорить мені, якому 38 років, що їде з Києва після лікування і аналізів, йому сказали, що будуть ампутувати ногу. 38 років. Молодий хлопець, двоє дітей, такий господар. І він зі сльозами каже: брате, я не можу цього прийняти.
Це є хрест. Але як же Господь сьогодні хоче нам показати, що варто це все з ним пережити. Кожен з нас має свій хрест. І цей хрест інколи, знаєте, так важко прийняти. Згадується мені теж одне подружжя з Хмельниччини. Подружжя цікаве дуже, бо вона католичка, така ревна католичка, така, можна сказати, бойова. А він православний, Московського патріархату. А ще й такий православний, який ходить до церкви. Такий, знаєте, ревний православний. І зійшлися, закохалися і живуть разом. І вже кілька років разом. І цікаво, що разом ходять до костьола, і як є великі свята, разом ідуть до церкви. Так собі прийняли. Чудова, чудова родина. Але Бог дав їм випробування, що в них довгі роки не було дітей. Старалися, їздили, лікувалися, їздили по різні санктуарія, католицькі, православні, молилися. І видно було, що так з часом ця родина так гасне. Зникла посмішка з їхніх уст, очі якісь такі вже стали темніші. Я колись їх зустрічаю і кажу, а що ви такі сумні? А вони кажуть, ми щасливі, але нам бракує одного, нам бракує дітей. Ми дуже цих дітей прагнемо, молимося, а Бог нам їх не дає. А я, знаєте, так в своїй спонтанності і емоційності кажу, слухайте, так що ви тут довго думаєте, та візьміть з дитячого будинку. Вони страшно обурилися. До мене кажуть, брате, як ви таке можете? Ми хочемо своїх виховувати дітей. Я кажу, може, власне, в цьому є ваше покликання? Може, власне, в цьому є ваш хрест любові? Прийняти дитину, яка, можна сказати, і не ваша, але ваша. Вони відійшли обоє. Вона така, видно було, що це слово їй доторкнуло, а він дуже був обурений, такий навіть, видно було, на мене подивився, ти не будеш мені командувати в моєму житті. Але пройшов час, і вони повертаються. Приходять обоє, стали на коліна і кажуть, благословіть нас. Ми хочемо прийняти дитину з дитячого будинку. І як Бог так поблагословив, що вони дуже швидко зробили всі документи. І якраз в цей час, коли вони подали заяву на дитину, якраз був хлопчик п'ятирічний Сашко, якого батьки загинули, і він так висів в повітрі, не знали, куди його приділити. І вони з'являються. І ця служба їм передала цю дитину. І ви знаєте, все помінялося. Їхній дім змінився. Вони змінилися. Недавно вони мені дзвонять десь після нашого Різдва і кажуть, брате, ми подали заяву на двоє дітей. Ми вже відкрили в серці, що це наше покликання. І ми вже не думаємо, що люди думають, що про нас сусіди будуть. Чоловік каже, що буде навіть хату розбудовувати, бо він бачить, що ця хата має жити цими дітьми, і він відчуває в цьому своє батьківство. Так прийняти хрест. З однієї сторони, хтось скаже, як це? Вони не мають своїх дітей. Ні, мають. І багато дітей.
Брати і сестри, Бог нам сьогодні дає побачити, так насправді, щоб ми по-божому переживали кожне випробування. Бо Бог кого кохає, того досвідчує. Так говорить Слово Боже. Бог нам сьогодні хоче показати, що кожне наше навіть найгірше страждання може приносити неймовірні плоди. Кожна трудність, яку досвідчуємо в житті, може приносити чудеса, якщо тільки ми це Богу віддаємо. Інколи нам здається, що страждання, хвороба, якесь випробування – це Божа кара. Дуже часто ми навіть так думаємо, хоча Бог ніколи не карає. Бог ніколи не карає. Бог настільки любить, що Він ніколи не карає. Ми себе караємо. Дуже часто, знаєте, нам важко зрозуміти цю Божу любов, тому що нам важко пережити навіть нашу любов. Ми всі часом буваємо, знаєте, в нашому житті такі, можна сказати, навіть недопещені, тому що нам бракує цього тепла. Як же часто в наших родинах бракує такого зрозуміння, тепла. Як часто нам, навіть дітям, а навіть нам, дорослим, бракує цієї теплоти, зрозуміння, того, щоб нас хтось прийняв. І коли ми кажемо тут в храмі, що Бог нас любить, воно для нас таке чуже. Бо ми цього не відчуваємо навіть на такому рівні нашому людському. Тому й важче нам війти в цей рівень духовний. Але так насправді воно так і відбувається, що Бог хоче сьогодні нам дати відчути цю любов. Ця любов, вона насправді змінює все. Пригадується мені історія однієї жінки, пані Яніни, у 2004 році, як я повернувся після навчання з Росії, і там мене направили до праці. Це була така активна парафіянка наша, голова парафіальної ради, і така насправді жінка з великим серцем. Вона дуже багато робила, дуже багато серця вкладала в парафію, в розвиток. Тоді йшла будова в Борисполі під Києвом. І в неї був чоловік. Вона сама родом з Білорусі, чоловік наш, місцевий, десь там в Білорусі був як військовослужбовець, потім вони одружилися, по призначенню були направлені в Бориспіль. І цей чоловік після того, як закінчив своє служіння в армії, залишився таким ярим, вірним партійним працівником. І в них вдома не можна було ані хреста повісити, ані жодного образу, ікони, це взагалі абсолютно. Він тільки на те і дозволяв, що вона могла ходити до костьола. Це був єдиний її такий, можна сказати, проміжок свободи, який він дозволив, сказав, що це якщо хочеш, можеш ходити, але тут, вдома, я собі на це навіть не дозволяю. Ця пані Ніна була, з однієї сторони, дуже радісною і дійсно такою особою, яка давала дуже багато радості іншим, але з другої сторони видно було, що цей Ця ситуація, ця атмосфера в домі, вона була для неї дуже важкою. І так сталося, що вона захворіла. Пухлина мозку. Одна операція, друга, хімія, облучення, рік часу боротьби між життям і смертю. І видно було, що операції, ці всі лікування, ці всі терапії йдуть, а вона гасне. Я до неї приходив з причастям дуже часто, дуже часто з нею спілкувався. Інколи приходив, я був відповідальний за будову, замучений, ця будова не клеїлася, я ще не знав навіть, як це вести, обманювали мене, на гроші обдурювали. І це все мене впровадило в таку відчай, я приходив до неї з тим причастям вечором замучений. Вона каже: отче, розкажіть, що у вас там? Я їй розказую, там мене обманули, там мали привезти, не привезли, там заплатив, вони взагалі не приїхали. Я кажу, я не знаю, в мене якийсь такий безвихідний стан. Вона каже, це все дрібниці. І я дивлюся, людина, яка помирає, а в неї очі сіяють. Вона посміхається, бере мою руку, отче, це дрібниці, це неважливе, віддайте це Богові. І для мене це було диво, знаєте, я думав, що світ валиться, в мене стройка не йде. А вона мені каже, це все дрібниці. І потім далі і далі я кажу, пані Інно, звідки ви берете таку силу? А вона гасне, видно, що вона поступово, тіло її відмовляє послуху, вона стає більш слабкішою, а вона каже, я собі одне сказала перед Богом: Господи, я хочу, щоб це страждання, ці мої останні дні, останні кроки цього земного життя, щоб були я їх жертвую за мого чоловіка, щоб він став віруючим. Мої діти, щоб вони цього Господа прагнули. І лише тільки одне про це Бога прошу. І це страждання я тільки в цьому бачу. І бачу в цьому стражданні велику присутність любов Бога. 8 травня 2004 року я прийшов до неї вечором в суботу, бо в неділю був один, мав 4 служби, і подзвонив раніше, сказав, що я прийду в суботу з причастям. Вона вже була дуже слаба. Ділив їй причастя, намастив її олією, священною олією, і почав біля неї молитися коронкою до Божого милосердя. І вона почала помирати, так тихенько відходити. І коли цей чоловік, який завжди був збульверсований, збунтований, який, як я приходив, то відкривав мені ці двері, тільки так здрасте, і відразу десь там заходив, і зараз відразу починав якісь там переставляння меблів, якісь там стуки молотком, ну так все робив, щоб мені показати, що йому неприємно, що я в цій квартирі. Коли цей чоловік побачив, що вона помирає, він прийшов і став на коліна, і далі зі мною молився цією коронкою. Виявляється, він її знав.
Вона померла, відійшла, але він залишився, і він є католиком. Її дочка живе десь там під Воркутою, де немає костьола, але літає в Москву чи в інші міста літаком з чоловіком, щоб висповідатися. Пише мені мейла: брате, пришліть мені якісь катехетичні різні матеріали, щоб я дітей до причастя, до сповіді приготувала. Це показує, знаєте, як насправді, якщо життя пережити з Богом, навіть смерть, страждання, не як прокляття, не як нарікання на Бога, не як якусь кару, а насправді пережити це з Богом в єдності, тоді залишаються насправді великі чуда. Навіть такі чуда, що нам важко в це повірити, це прийняти. Брати і сестри, Бог сьогодні через пророка Ісію говорить нам виразно. Так говорить Господь. Перше речення. Навернися, Ізраїлю, до Господа Бога Твого, бо ти спотикнувся об твою беззаконність. Ці всі події, які зараз відбуваються в нашій країні, це й страждання, це безперервне кровопролиття, яке є на Сході. Воно дотикає всіх нас. Війна не йде тільки там, війна йде тут, в наших серцях. І Бог сьогодні хоче нам показати, що Він є дуже близько, біля нас. Тільки нам треба зробити цей один єдиний крок, повірити Йому, почати Його слухати. Насправді почати Його слухати. Подивіться, коли Господь говорить про цю першу заповідь, про яку питає цей книжник, Він каже: «Слухай, Ізраїлю, Шема Ізраїль». В книзі Второзаконня це більш: Бог твій єдиний, кохаючий. Бог якби хоче показати нам: слухайте мене, і все зміниться. І думаю, що ці всі події, ці всі випробування, страждання, цей біль, який ми зараз переживаємо, цю війну, цю несправедливість, яку ми звідусіль відчуваємо, що цілий світ дивиться і всі, якби, знаєте, співчувають, але ніхто навіть пальцем не тикне, щоб допомогти. Це все нам показує, що все може відмінитися, кожен може підвести, різні якісь там договори, все може бути відмінене, але не Слово Бога. Слово Бога завжди є вірне. І тому це нам ще раз показує, що в наш час ми можемо довіряти тільки Богові і будувати тільки на Бозі. І дійсно тільки в Бозі шукати порятунку за будь-яких обставин, за будь-яких страждань, за будь-яких неспокоїв в наших родинах, чи будь-що в нашому житті відбувається, Бог нам показує, що тільки в ньому наше спасіння. І це є правда. І нам потрібно цю правду прийняти і нею жити, і в ній знайти свій хрест. Не хрест прокляття, але хрест любові. Будеш любити Бога і будеш любити ближнього свого. Амінь.